Друзі, вітаю, вітаю всіх. Сьогодні вже буде друга частина. Буду <laughs> займатися, далі продовжувати приводити в порядок свої фари на Рено. Зараз покажу, що придбав. Придбав отакий лак затемнений для фар. Дивіться, вчора займався цим ділом, був у мене вже такий лак, я не знаю. Почав я фарбувати, і знову все ж таки пішли розводи. Сьогодні вже взяв обезжирюватель. Взяв отакий антисилікон перед тим, як фарбувати, обезжиру. Не знаю, я і ще взяв поліровочну пасту. Якщо вдруг не вийде затемнити їх, заполірую. Коротше, оця вся шабатура 480 гривень. Ай, ті фари, бляха, денег трохи потягнули. Ну, таке діло. Просто що так вийшло, я не знаю. Самий перший раз, коли я їх полірував, це того року було. Без ніяких проблем взагалі пофарбувалося, не розводів, взагалі нічого не було. А це, ну, я тобто не обезжирував нічого, а це щось, ну, неможливо пофарбувати, воно зразу такими робиться розводами. Коротше, зараз, що я не сняв, не показав, не знаю. Щось, я вчора такий злий трохи був з тим фарбуванням, то не до зйомок було. Сьогодні процес покажу. Коротше, дивіться, а така хрень виходить. Я не знаю, що я їм тут зробив таке, що їм цим фарам не сподобалось. Ну, коротше, ну така паутина, чого вона виходить, мені це не зрозуміло. Чому вона так виходить? Щось видно з хімією не хоче дружити. Ну таке, похеру, що є, то є вже. Я вже задовбався, вже другий балон оцієї хрені, блін, краски показував, да? Ну, ви знаєте, от перед самий перший раз, коли я їх, там в мене є попереднє відео, кому цікаво, подивитися. Коли я фарбував ці фари, то краска була зовсім друга, ну, другого виробника. Щось, коротше, не то пальто з цією краскою. Чи фарбою, чи краскою, як уже його там називають. Ну, коротше, вже буду їздити як є, ну а що робити? Тому що вже безвиходне. Я їх, от, блін, полірувати теж не полірується. Купив же, що таку, да, показував. Думав, якщо буде погано фарбувати, бо я так приїхав, чуть пшикнув, дивлюся, галімо крапочками. Коротше, виходить, що воно, як фарбуєш, точечки, да? Потім от перший шар пройшов, точки, ну, воно надрипало такими точечками мелкими. Потім ждеш там, скільки, 3-5 хвилин, вони типу розтікаються, образуються в одне ціле. Потім знову повторно, ну це так в інструкції написано, повторний раз, повторний шар наносиш. Типа, ну, якщо хочеш темніше, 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 то кожен раз повторний робиш.
О, це раз. Це я зрозуміло, це я почитав все. Ну чому утворюється отака паутина? Це мені не зрозуміло. Коротше, ставлю я їх, друзі, їжджу. Все, хай собі там живе, ради Бога. А що, до чого я. А, перший раз пшикнув, дивлюсь, така фігня, думаю, так, ладно, буду полірувати просто до бльоска і просто полакую зверху. У мене є ще такий лак ось до. Вон такий лачок. Я брав, коли порога лакував на Рено. А, то думаю, вскрию лаком, да і все. Коротше, почав полірувати, не полірується, падла, ну, теж. В общем, щось в мене цей раз не пішло з цими фарами. Не моє це діло. Я так розумію, не моє. Так що такі, друзі. Так. Друзі, хочу сказати всім, кому треба, потрібно зварити якийсь алюміній, звертайтесь, у мене є такий апарат, я собі придбав. Тіговський. Зварюємо алюміній, так що звертайтеся, кому що потрібно. Так що такі справи. Зараз буду, воно висохне, там написано 15 хвилин сохне. Висохне, і буду ставити на автомобіль. Де на цьому буде все. Хай собі там. Боже, забудеться та паутинка, де все. Я ще так подумав, може це попробувати їх по цій фарбі зверху полірнути. Не знаю. Ну тут так нормально розтеклося, тут мені подобається рівномірний такий шар. Ну тут он біленькі точечки. Ну коротше, я не знаю, люди будуть дивитися, будуть казати, та фари кончені, страшні, а мені пофіг, хай собі там. Так що, друзі, всім дякую. До наступної зустрічі.